Доброго дня, колеги. На нашу комісію виконавчий апарат сьогодні підготували разом з військовою адміністрацією проекти рішень кількістю 14 питань. Проект порядку денного надісланий з проектами рішення всім членам комісії, тому пропоную порядок денний кількістю 14 питань затвердити для сьогоднішнього розгляду. Хто за? Ну, це не по суті, тому не поіменне, а наступне поіменне голосування.
Да. На другому поверхі.
Перше питання — це про затвердження звіту про виконання районного бюджету за 2024 рік. Доповідає Пшиченко Ірина Юріївна.
На сесію вже писала.
Ось порядок.
Можна сюди?
Так.
Питання, да?
Так, це
Звіт про виконання районного бюджету за 2024 рік. Виконання дохідної частини загального фонду районного бюджету складає 99,3%.
Ой, я вибачаюсь, у нас по положенню про постійні комісії відсутній секретар, тому нам необхідно обрати, ну, хто буде секретарем на даному засіданні.
Да.
Тому, ну, немає пропозицій. Якщо ні, то пропоную Наталію
Немає.
Васильівну, оскільки, ну, заступником, тому хто за таку пропозицію? Дякую. Вибачаюсь, продовжуйте.
Виконання складає дохідної частини складає 99,3%. Недовиконання утворилось за рахунок припинення надходжень за державною реєстрацією прав з 18 грудня 2024 року внаслідок хакерської атаки. А дані надходження є основним джерелом надходжень наповнення районного бюджету. До спеціального фонду надійшло 155,5 тисяч гривень доходів, що становить 99,7% від затвердженого обсягу доходів з урахуванням внесених змін. Дані кошти є субвенційними, залишок 422 гривні повернувся на рахунок громади, що надавала субвенцію. Виконання видаткової частини загального фонду районного бюджету становить 98,4%. Проведено видатків на загальну суму 9,3 мільйона гривень. Видатки спеціального фонду районного бюджету затверджені в сумі 3,1 мільйона гривень, проведено майже на 3 мільйони. <clears throat> Не проведено касових видатків в сумі 19,5 тисяч гривень, що були проведені на рахунок громади, що надавала субвенцію. У загальному та спеціальному фондах районного бюджету відсутня кредиторська і дебіторська заборгованість. Коротко, в мене все.
Немає питань?
Тому пропоную погодити такий проект рішення і внести його на розгляд засідання Ради. І поіменне голосування за таку пропозицію. Татарко за, Антоненко, Голуб, Живицька, Лагода, Пашина, Рубльов.
За. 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 За.
За 7 рішення прийнято. Дякую. Друге питання – це питання виконання районної програми підтримки органів виконавчої влади 23-24 роки.
Дана програма була розроблена для підвищення ефективності роботи районної державної адміністрації та її структурних підрозділів. Програмою був передбачений загальний обсяг фінансування в сумі 8 мільйонів гривень. Протягом звітного періоду з районного бюджету виділено коштів в загальній сумі 2,5 мільйона гривень, з яких проведено майже повністю всі касові видатки, невикористані кошти в сумі 29,8 тисяч гривень залишились на рахунках управління соціального захисту населення згідно з відповідним рішенням районної ради і будуть використані протягом 2025 року згідно їх цільового призначення. Також протягом звітного періоду була отримана субвенція з бюджетів сільських, селищних та міських рад в загальній сумі 4,8 мільйона гривень, що були спрямовані на заробітну плату, <clears throat> нарахування на оплату праці, придбання матеріалів, обладнання, інвентарю, оплату послуг, відрядження працівників, оплату судових зборів. Коротко, у мене все.
Дякую. Немає питань, пропозицій, зауважень. Тоді пропозиція також погодити і внести на розгляд ради. Татарко за, Антоненко, Голуб, Живицька,
За. За.
За.
Лагода, Пашина,
За.
За.
Рубльов.
За.
Дякую всім за. Рішення прийнято. Наступне третє питання – це про затвердження районної програми підтримки органів виконавчої влади на 2025 рік.
Дана програма розроблена з метою підвищення ефективності роботи районної військової адміністрації та її структурних підрозділів шляхом стимулювання працівників районної військової адміністрації та її структурних підрозділів, покращення рівня матеріально-технічного забезпечення працівників відділів, <clears throat> придбання основних засобів, господарських, пально-мастильних матеріалів та інших матеріалів і послуг капітального і поточного характеру. Загальний обсяг фінансування пропонується в сумі 5 мільйонів гривень. Коротко, у мене все.
Питання, зауваження, пропозиції. Якщо відсутні, то тоді ставлю на голосування щодо погодження та внесення на розгляд ради. Татарко за, Антоненко, Голуб, Живицька, Лагода, Пашина, Рубльов.
За. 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 За.
Дякую. Всім за. Рішення прийнято. Наступне питання – це доповідає начальник служби у справах дітей
А може, У нас є ще питання?
Не проти, якщо інші питання?
Порядок трошки змінимо, щоб люди не...
Так. Так. Зараз.
11. 11.
11 пункт, так?
11-те питання тоді. Це про внесення змін до рішення Кропивницької районної ради від 12 грудня 2024 року 372 про районний бюджет Кропивницького району на 25 рік.
Уточненням пропонується уточнення дохідної частини районного бюджету на суму 583 тисячі 300 гривень, з них за рахунок субвенції від територіальних громад району у сумі 333 тисячі 300 гривень. Уточнення видаткової частини районного бюджету планується на таку ж саму суму. З них на утримання районної ради 15 тисяч гривень, на утримання районної лікарні за рахунок субвенції від Катеринівської, Великосеверинівської громад в сумі 333 тисячі 300 гривень. Зменшення видатків за програмою підтримки діяльності відділу організації діяльності центрів надання адміністративних послуг у сумі 200 тисяч гривень і направляються ці кошти на видатки за програмою підтримки органів виконавчої влади. Коротко, в мене все.
Питань немає, зауваження, пропозицій немає. Тоді хто за погодження та про внесення змін про внесення на розгляд ради? Татарко за, Антоненко, Голуб, Живіцька,
За. За.
За.
Лагода, Пашина,
За.
За.
Рубльов.
За.
За 7 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Виключте Ірину Федорівну.
Ну.
Наступне питання це про внесення змін до районної програми підтримки служби у справах дітей Кропивницької районної військової адміністрації
А Ірина Федорівна на комісії соцзахисту.
Кіровоградської області.
Може, хтось другий давай.
Може, питання?
Давайте Урсаті, там, ну, следующий, хто там, чи не поїхав.
Антон Юрійович.
Сейчас
А, він в різних кабінетах, у нас комісії, да?
Угу. А хто є?
Антон.
Ірина Юрівна є.
І...
Хто є?
З лікарні, з лікарні.
Давайте лікарню, хто є, то.
Давай.
Тоді питання.
Накладки.
12 13.
Три комісії, да, зараз іде. Тоді пропонуємо 12 питання. Доброго дня, порядку денного.
Добрий день.
Це про стан виконання програми розвитку і фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кропивницької районної ради Кропивницька центральна районна лікарня за 24 рік. Доповідає Ірина Юріївна Дуніна. Да.
Програма виконана в повному обсязі. Кошти витрачені згідно призначень. Виділено 3 мільйони 900 тисяч на оплату <clears throat> підприємством комунальних послуг. З них Аджамська ОТГ 2 мільйони 600 перерахувала, Кропивницька районна рада 150 тисяч, Соколівська ОТГ 350 тисяч, Первозванівська 300, Великосеверинівська 300 тисяч, Катеринівська ОТГ 200 тисяч.
Стосовно оплати праці лікарів перераховано 464 тисячі 800, з них Первозванівська ОТГ 219 600, Соколівська 172 тисячі, Катеринівська ОТГ 73 тисячі 200. Перераховані кошти на оновлення матеріально-технічної бази 2 мільйони 997 848. З них Кетрисанівська ОТГ 2 мільйони 905 848, Соколівська ОТГ 80 тисяч, Первозванівська ОТГ 8, Великосеверинівська ОТГ 4. На виконання робіт по проєктно-кошторисній документації виділено з Аджамської ОТГ 156 тисяч, проведено кисень до реанімаційного відділення.
Дякую. Питання є у когось? Зауваження, пропозиції немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію щодо погодження такого проекту рішення та внесення його на розгляд районної ради. Татарко за, Антоненко, Голуб,
За. За.
Лагода, Пашина,
За.
За.
Рубльов.
За.
Дякую всім.
Живіцька. За.
Пропустив, вибачаюсь. <laughs> Живіцька. Вибачаю. Треба буде окремий список робити для голосування, бо
Ну да.
Наступне питання. Про звіт генерального директора КНП Кропивницької районної ради Кропивницька центральна районна лікарня за друге півріччя 2024 року.
По пріоритетним напрямкам, які є у лікувального закладу, залишаються в тому ж обсязі. Це забезпечення доступної та якісної медицини, удосконалення спеціалізованої медичної допомоги, удосконалення реабілітаційної допомоги. По програмі медичних гарантій в 2024 році було 14 пакетів по хірургічній, стаціонарній, амбулаторній допомозі, мамографії, діагностика ВІЛ, стаціонарна паліативна допомога, стоматологічна, ведення вагітності, хірургічні операції, реабілітаційна допомога, езофаго і колоноскопія. По стаціонарній допомозі виконана робота в повному обсязі. Проліковано в стаціонарі порівняно з 2023 роком більше пацієнтів. В 2024 проліковано 4266 пацієнтів, порівняно з 2023 це 3028 пацієнтів. Поліклінічна допомога надається в повному обсязі.
Кадрове забезпечення задовольняє потреби, фахівці всі є. Так, отримана гуманітарна допомога за друге півріччя в вартість 3 мільйони 934 тисячі 100. От. Плани на 25 рік – це підвищення доступності до медичної допомоги і вдосконалення роботи паліативного напрямку та реабілітаційного.
Дякую. Питання, пропозиції, зауваження відсутні. Тоді ставлю на голосування щодо погодження проекту рішення та внесення його на розгляд районної ради. Рубльов, Голуб, Живицька,
За. За.
За.
Антоненко, Лагода, Пашина,
За. За.
За.
Татарко за всім. Дякую, рішення прийнято. Все, так, дякую.
Все, дякую.
Наступне питання сьоме. Антон Юрійович доповідає про виконання програми сприяння функціонуванню відділу організації діяльності Центру надання адміністративних послуг, цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Кропивницької районної військової адміністрації на 24 рік.
До уваги комісії, добрий день всім. До уваги комісії звіт про виконання програми сприяння функціонуванню відділу організації діяльності Центрів надання адмінпослуг, цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Кропивницької районної державної адміністрації. Якщо коротко, в рамках програми передбачено було фінансування на 200 тисяч гривень. <clears throat> Фактично відділом протягом 2024 року було використано всю суму 200 тисяч гривень на забезпечення роботи відділу під захід програми оплата інших поточних видатків. Впродовж року відділ працював над організацією надання адмінпослуг, виконання заходів державних і регіональних комплексних і цільових програм у сфері цифровізації, забезпечував функції у сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та речових прав на нерухоме майно. Зокрема, було задоволено 2730 заяв, в результаті чого надходження до бюджету склало 1 047 908 гривень. Крім того, було забезпечено належне зберігання реєстраційних справ, які передавалися до районної адміністрації за результатом реєстраційних дій, вчинених за принципом екстериторіальності всіма суб'єктами державної реєстрації, та інші функції. Якщо коротко, то в мене все.
Питань немає, зауважень немає, пропозицій немає. Тоді переходимо до голосування. Рубльов, Голуб, Живицька, Антоненко, Лагода, Пашина, Татарко за.
За. За. За. За.
Дякую, рішення прийнято всім.
За.
Там є хай за. Черзі.
Доброго ранку.
Це у нас питання номер 9. 9.
Дев'ять.
Да.
Не заперечуємо, що дев'яте.
Ні.
Тоді дев'яте питання. Це про виконання комплексної програми сприяння розвитку громадянського суспільства та інформаційної сфери у Кропивницькому районі на 23-24 роки. Ганна Миколаївна.
Ганна Миколаївна відсутня, я керівник апарату Крамаренко Світлана Валеріївна. Прозвітую вам про виконання програми. Загалом районної військової адміністрації систематично на виконання передбачених заходів проводилися консультації з громадськістю, зустрічі з населенням, на яких обговорювалися найбільш актуальні питання з метою вивчення думки громадськості, обговорення нормативно-правових актів, проєктів та інші передбачені заходи. Обсяг коштів, які планувалися залучити на виконання заходів програми у 23-24 роках, планувався 225 тисяч гривень. Фактично було передбачено та використано за 2 роки 109,9 тисячі гривень. За 23 рік 49,9, за 24 60 тисяч гривень. Ці кошти були використані на реалізацію заходів програми з нагоди відзначення державних свят, пам'ятних дат, історичних визначних подій та ювілеїв. Закуплялися грамоти, подяки, рамки, квіткові композиції, виготовлялася друкована продукція. Програмою також було закладено показники успішності, які у звіті проаналізовані, зазначено, яка кількість заходів, кількість учасників. Загалом було організовано, проведено 128 заходів з нагоди державних свят, пам'ятних дат, історичних визначних подій, ювілеїв на території району. Також у 2023 році, відповідно до розпорядження начальника районної військової адміністрації, проведено 19 консультацій з громадськістю у формі публічного громадського обговорення та у 2024 році 12 консультацій.
Дякую. Питань, зауважень, пропозицій немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію погодження та внесення на розгляд ради. Рубльов, Голуб, Живицька, Антоненко, Лагода, Пашина,
За. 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 За.
За.
Татарко за. Дякую всім. Рішення прийнято.
У мене ще одне питання.
Наступне питання. Яке?
Програма підвищення кваліфікації.
Це замість Маргарити.
Замість Маргарити теж.
10. Наступне.
10.
Наступне.
Угу.
Загалом 3 роки поспіль плануємо кошти під цю програму, плануємо заходи на підвищення кваліфікації як депутатів районної ради, так і державних службовців районної військової адміністрації. Але кошти на виконання цієї програми, хоч і були заплановані в обсязі 60 тисяч гривень, але з районного бюджету не виділялися. Тому заходи, які передбачають підвищення кваліфікації, проводилися за рахунок обласного бюджету шляхом участі в заходах підвищення кваліфікації в навчальному закладі Регіональний центр підвищення кваліфікації Кіровоградської області. Саме по районній військовій адміністрації 4 особи пройшли підготовку за загальною сертифікованою програмою підвищення кваліфікації. Також 5 осіб, це ті, що були прийняті вперше на державну службу, 5 осіб, ті, які обов'язково проходять не рідше одного разу на 3 роки, і 24 особи підвищили кваліфікацію за спеціальними короткостроковими програмами. Ну, коротко все, якщо є запитання, прошу.
Дякую. Немає питань, пропозицій, зауважень. Тоді ставлю на голосування проект погодження та внесення на розгляд ради. Рубльов, Голуб, Живицька, Антоненко, Лагода, Квашина, Татарко за.
За. За. За. За.
7. Рішення прийнято. Наступне питання. Є питання?
Хто там є, хай заходить, Слава Олександровна.
Николаев по больнице то не наш.
Ірина Федорівна, підготовка.
Це четверте питання.
Починаючи з четвертого, так.
Да? Наступне питання – це про внесення змін до районної програми підтримки служби у справах дітей Кропивницької районної військової адміністрації Кіровоградської області на 24 рік.
Доброго дня, шановні депутати. Внесення змін зумовлені просто зміною саме переліком заходів. Раніше воно було розмежовано. Наразі ми це все об'єднали. Сума залишилася без змін, тому для кращого і легшого розподілення коштів.
Немає питань, зауважень? Ні. Тоді пропозиція погодити та внести на розгляд ради. Рубльов, Голуб, Живицька, Антоненко, Лагода, Квашина, Татарко за 7.
За. За.
Рішення прийнято. Наступне питання про виконання районної програми підтримки служби у справах дітей Кропивницької районної військової адміністрації Кіровоградської області на 24 рік.
На протязі 2024 року, в період дії програми, були використані кошти, які заплановані 250 тисяч. Так воно і відбулося. Тобто далі стосовно по Програмі на створення прийомних сімей, створення дитячих будинків і усиновлення. У нас заплановано створення прийомних сімей було одно, ми створили 4. Кількість створення дитячих будинків сімейного типу планувалося 1, створили 2. І планували двоє дітей всиновити, всиновили 6. Окрім цього, до будинки сімейного типу і прийомних сімей було влаштовано 34 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Дякую. Питань, зауважень, пропозицій немає. Ставлю на голосування пропозицію про погодження проєкту та внесення на розгляд Ради. Рубльов, Голуб, Живицька, Антоненко, Лагода, Пашина, Татар за.
За. За. За. За.
Сім. Рішення прийнято. Дякую. Все, так?
Шосте ще.
Шосте.
А, шосте, да. Про внесення змін до районної програми підтримки служби у справах дітей Кропивницької районної військової адміністрації Кіровоградської області на 25 рік. Ірина Федорівна.
Зміни також зумовлені тим самим, що і на 2024 рік ми просто об'єднали наші витрати.
Ну, це те ж саме тоді. Ну, немає ні пропозицій, ні зауважень, тому хто за те, щоб погодити та внести на розгляд Ради, Рубльов, Голуб, Живицька, Антоненко, Лагода, Пашина, Татар за.
За. За. За. За.
Всі. Рішення прийнято. Дякую. Все, також дякую.
Ну що там хтось є, хай заходить.
У нас два питання залишилось.
А ну да, Тетяна Георгіївна.
Угу.
Доброго дня.
Добре.
Доброго.
Наступне по порядку номеру питання – це виконання програми підтримки управління соціального захисту населення районної військової адміністрації на 23-24 роки. Тетяна Григорівна.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься звіт про виконання програми підтримки управління соціального захисту населення районної військової адміністрації на 23-24 роки. На обліку в управлінні соціального захисту перебуває 33 тисячі 317 отримувачів адміністративних послуг соціального характеру. Протягом 2024 року різні види державної підтримки з бюджетів усіх рівнів виплачено на загальну суму 678 мільйонів 849 тисяч гривень. За 23 рік фінансування проведено на загальну суму 723 мільйони 145 тисяч гривень.
Для організації безперебійної роботи управління, створення належних умов для роботи та прийому відвідувачів протягом 23-24 років були затверджені видатки на 23 рік 330 тисяч гривень, на 24 рік 99,6 тисяч гривень. Всі кошти повністю використані, звіт подробний є.
Дякую за доповідь. Немає пропозицій, зауважень. Тоді ставлю на розгляд пропозицію погодити та внести на розгляд ради. Татарко, вибачте, Рубльов, Голуб, Живицька, Антоненко, Лагода, Пашина, Татарко за 7.
За. За. Да. За.
Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
І останнє питання порядку денного — це Катерина Олександрівна про виконання програми фінансової підтримки діяльності Кропивницької районної ради на 24 рік.
У минулому році програма була профінансована в обсязі 306 тисяч 828 гривень за рахунок субвенцій Кетрисановської, Катеринівської та Компанівської сільської рад. Кошти використані на погашення заборгованості з єдиного соціального внеску районних рад, що припиняються, частково витрачені на комунальні послуги і на стимулюючі виплати виконавчого апарату районної ради.
Дякую. Немає? Тоді пропозиція погодити внести на розгляд ради. Рубльов, Голуб, Живицька, Антоненко, Лагода, Пашина, Татарко за 7.
За. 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 За.
Рішення прийнято. І останнє, можливо, якісь інформація, ні в кого немає. Дякую тоді. Лікарську фракцію і Дякую, до побачення.
Два слова. Виключно, будь ласка.
Да.
Два слова. Ну, на все.